Йдемо далі. Російська ППО не може впоратись з атаками на свої міста, бо захищає здебільшого Путіна. Супутникові знімки доводять, велика кількість систем захищає не лише Москву, а і резиденції російського диктатора. Зокрема, сучасні засоби були помічені на Валдаї, в Краснодарському краї та Підмосков'ї. Чим захищають, власне, кремлівського диктатора, вивчав це Владислав Паливода.
Вибухає та яскраво палає в Росії. Під прицілом військові об'єкти чи з ними пов'язані, аеродроми та склади з озброєнням. То от відбивати всі ці удари Росія не в змозі, ППО не вистачає.
Росія свого часу активно нарощувала виробництво наступальної зброї і в будь-якому випадку не розраховувала на те, що їй прийдеться захищатися самі. Так, вони випускали засоби протиповітряної оборони, але не в такої кількості на таку велику країну.
Але це не єдина причина. Найкращу свою ППО росіяни забрали на захист Путіна. За супутниковими знімками, щонайменше 7 систем охороняють резиденцію російського диктатора на Валдаї. Встановлені вони навкруги у найближчих селах, в кількох кілометрах від будівлі, де часто зупиняється Путін. Системи «Панцир-С» були помічені і біля його резиденції у Краснодарському краї, біля елітного курорту Красна Поляна, та у Підмосков'ї за 10 кілометрів від його резиденції.
Ми зараз завдаємо ударів по їх енергетиці. Після того, як вони б'ють по нашій енергетиці, ми б'ємо по їх військових аеропортах. І ми знаємо, де у них є ППО, а де немає. Все перевірено. Щоб ви знали, ППО є навколо дач Путіна, ППО є навколо Москви, ППО є в Санкт-Петербурзі, а ППО в звичайних містечках, містах, в Курській області, тощо, куди ми зайшли швидко. А там нічого немає.
Захищають кремлівського диктатора здебільше «Панцир-С». Росіяни називають це найкращою своєю системою і, звісно, кажуть, своє традиційно, аналогів їй нет. Це самохідна зенітно-ракетно-гарматна система росіян. «Панцир-С» призначений для захисту об'єктів як від повітряних, так і наземних і надводних цілей на відстані до 40 кілометрів. За характеристикою збивати можна різні види ракет і дронів. От тільки наші воїни знають, як обходити такі і як їх нищити. Одним з останніх випадків було знищення такої системи на Донеччині.
Наші сили оборони і безпеки, СБУ, ГУР, Збройні сили, вони знаходять шпаринки. Вони знаходять шпаринки, як облетіти ці місця скупчення там РЕБу, ППО, щоб не потрапити в зону ураження. Ми ж не запускаємо безпілотники по прямій, це ж не просто з рогатки ти там поцілив і воно полетіло. Це постійне маневрування по висоті, по горизонталі, облітати, це філігранність.
В Американському інституті вивчення війни вважають, що для Путіна головне свій захист та його найближчого оточення, ніж своїх громадян, військових чи важливих об'єктів.
Безумовно, Путін намагається захищати свої резиденції за рахунок там якихось систем там С-400 або Панцир. Путін взагалі не рахує життя своїх громадян, і він використовує як гарматне м'ясо, тому я думаю, він взагалі навіть не розглядає ситуацію щодо там, наприклад, що хтось може загинути за того, що він більш захищений.
Та й захист Путіна теж під питанням. Торік, наприклад, невідомі дрони долетіли до Червоної площі. Пролітали ударні безпілотники і над начебто таким захищеним Валдаєм. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.